Привіт, зайчики! А ну-ка швиденько розкажіть мені, що ви знайшли в цій книжці? Чим вона заслужила таку рекламу та бум в букток? Бо очевидно, що я своїм недалекоглядним розумом цього не відчула, не побачила і не знайшла. Шанувальники зайчика, можете вийти з чата, бо це буде негативний відгук. Прочитавши десь половину, я ніяк не могла в'їхати, що й до чого. Почала шукати відгуки, почала шукати якісь рецензії. А якось, щоб мені хтось допоміг зрозуміти, що це, блін, таке. В Рорко знайшла я дуже великий відгук про зайчика, в якому читач розмірковує про високе мистецтво, про фемінізм, про пошук себе як творчої особистості, взагалі пошук натхнення, різні етапи взлетів і падіння творчих людей і бла-бла-бла. Блін, я нічого цього не побачила. Я не знайшла. І, до речі, той, хто написав гламурно-інтелектуальний горор-роман. Перепрошую, а де тут про інтелект? Я теж цього не знайшла. Гламурно? Ну окей. Горор-роман? Так, однозначно. Але де тут про інтелект? Будь ласка, напишіть мені, розкажіть мені, поділіться зі мною, де тут про інтелект, де тут про високе мистецтво та ще й фемінізм. Дочитавши цю книгу, мене переповнює тільки відчуття відрази. А найстрашніше особисто для мене те, що цю книгу купила моя донька. Велике дякую, Букток. Ніхто ніде не розповів про те, що в цій книзі були гарні відосики, дівчатка, і більше того, навіть в книгарні консультант з досвідом, яка не читала цієї книжки, але теж наслухалась і повірила Букток, розповідає про те, що там соціальна нерівність, де багатенькі дівчатка, і ось інша дівчинка хоче до них втрапити, тара-та-та. Серйозно? Да тут по сюжету вона, в принципі, не хотіла, таке враження було, ніби в неї кляма падала, вона розуміє, що треба йти, а піти не може. І ото сидить і дивиться на весь цей дурдом, де над нею ще й знущаються. Ось те, що зараз називається булінг. Знаєте, що я побачила в цій книжці? Дуже груба, ненормативна лексика. А взагалі можна сказати мат. Не на кожній сторінці, не в кожному реченні, але якщо він уже трапляється, то геть очі просто вилазять на лоб. Кожен персонаж цієї книжки, в принципі, на чомусь сидить. Це або кексики, або таблеточки, або ж по класиці цигарки та алкоголь. О, так, це ж так нормально для творчих людей, для підлітків. Весь букток кричить, що це класна книжка, підлітки, будь ласка, читайте. Мене зараз як маму просто розриває. А ось оці от дівчатка багатенькі, гламурненькі, Зайчики, вони роблять собі хлопчиків. Я коли читала, до речі, згадала серію з «Всі жінки відьми». Там був епізод, коли сестрички вирішили зробити подарунок Пайпер до дня народження і зліпити, начаклувати їй бойфренда на день, щоб вона стала трішки щасливіша. Ні, тут все не так, тут все занадто криваво. Тут все набагато гірше, а свої чернетки невдалі вони рубають сокирою. І при тому в них одна спільна свідомість, де вони всі зайчики кажуть, як вони одна одну люблять. Ну скажіть мені, будь ласка, в які це ворота має влізти? В мою голову не влізло. Щодо високого мистецтва. І так, що тут побачила особисто я? В головної героїні я навіть не запам'ятала, як її звати, і навіть не хочу дивитись, як там її звуть. Так ось, у неї криза, у неї ототою там неписун, не читун, так? А вона не може писати, їй потрібно зробити дипломну роботу, а вона ніяк от, вона себе втратила. Але й не дуже, якщо чесно, намагається себе віднайти. Взагалі це, ну, от, типу, ні про що. Вона не пише, в неї немає натхнення, вона перестала писати, а до цього вона писала щось моторошне і страшне, тара-та-та. А оці от дівчатка, зайчики, вони пишуть про те, як якась там жіночка з'їла суп і ним ригала, а надихнув на це суп. Велике мистецтво, серйозно, де? Покажіть, будь ласка, де? Це виключно моя занадто емоційна реакція на ось оце ось. Те, що я розповідаю, воно абсолютно не впливає на сюжет, це ніякі не спойлери, це от просто потік інформації. До речі, цю книжку теж по-іншому назвати складно, мені навіть книжкою її важко називати. Хоча так, оформлення в неї гарне, цікаве, в двох кольорах вона продається. Ну, ось за це, в принципі, я й дам свою оцінку 2 з 10, тому що вона приємна на дотик, хоча залишаються на ній дуже сильно відбитки. Кольоровий зріз, на цьому переваги закінчились. Моєму розчаруванню від цієї книги, від того розголосу, якого вона набула в буктоці, просто немає меж. А наостанок, тепер я вас ще доб'ю. Закінчилась вона так, ніби взяли і сіли в калюжу і намочили штани. Було там кілька рядочків, які дуже сильно характеризували цю книгу. Цитую: «Моя інтуїція читача дуже цінна». І це крінж. Моя особиста суб'єктивна думка. Дякую за перегляд та до зустрічі!